Чому Європа допомагає нам в півсили, якщо за Європою просто численна кількість косяків перед Україною? Ну це просто інакше не можна назвати.
Ну ось на цьому почутті провини вони дають те, що можуть. Більшого вони не можуть, скоріш за все, давати. Якщо подивитися на економічний стан там тієї ж Франції, ніби величезна економіка, там, яка на п'ята-шоста в світі, купа грошей, але в них, ну, дефіцитний бюджет, вони не можуть зайвий мільярд тут просто знайти, тому французи і виділяють так мало, наприклад.
Так.
Всі інші також, там Італія, Іспанія, великі економіки, у Британії теж великі проблеми, хоча вони достатньо багато насправді дають. У Німеччині там взагалі були ще культурні запитання, так, що вони спочатку там каски давали, а тепер умовно вже мова йде там, ну, леопарди вже давно дають, ракети Таурус, які вони все ж таки не дадуть, тому що вважають це ескалацією, що їм вони їм самим потрібні. Це також те, треба враховувати, що вони в першу чергу мають дбати про самих себе, що якщо буде війна, наступ якийсь там росіян на Балтиці чи щось таке, то в них ж у самих мають залишатися снаряди, ракети, а виробництво вони не можуть розкрутити так швидко, тому що на це потрібні величезні гроші. Знову ж таки повертаємося, в них немає грошей, дефіцити бюджету, вони і так в боргах. Італійці також, у британців теж все печаль, все печально, багато у кого все печально. Тому вони не можуть просто давати більше, набагато більше.